Після збиття невідомих безпілотників над елітним Рубльовським шосе в Москві російська пропаганда всерйоз ухопилася поширювати українську фотожабу, де на корпус збитого безпілотника домалювали логотип Ані Лорак «Фонд помсти». Попри очевидний тролінг на адресу співачки-зрадниці, для неперебірливого російського глядача Ані Лорак, цей ніжний голуб руського міра, стала заледве не другою після Степана Бандери. Дума про помсту Ані Лорак. Коли з Москви повзе іранський морок і падає на київські дахи, без зайвих слів, без лишніх отговорок, з ангарів фонду помсти Ані Лорак вирулюють її нічні птахи. Коли злітає в небо помста Ані, всереться хоч холоп, хоч сам тиран. Тремтять в своїй Рязані мані й вані, а всі герані, куплені в Ірані, мерщій додому просяться в Іран. Не знаючи вагань, жалю й поломок, несеться птаство на північний схід, щоб у Росії кожен заголовок волав про те, що злити Ані Лорак – це найтупіший в світі суїцид. Луна політ валькірій із колонок, напалму запах зранку душу ссе, та поки пре до нас московський морок, злітає в небо помста Ані Лорак і мчить у бік Рубльовського шосе.